Розпаковочка. Що я купила? Я купила крокуси. У мене є крокуси, але мені мало крокусів. Батько сказав, наші крокуси не розсаджувати, а посадити, купити крокуси і щоб вони росли такими великими кущиками. І тепер весь город цих крокусах, я буду думати, куди мені посадити ці крокуси і як їх скомпонувати. Такий ось синенький. Він гарно з біленьким. І з таким рябеньким. А ще жовтенький. Я так посажу, мабуть, отак їх чотирикутничком. Як тут синенький, біленький, жовтенький і рябенький. Чи навпаки. Жовтенький, рябенький, жовтенький. Як їх скомпонувати? Ну, дивіться, як же гарно. Правда?